Доброго дня, шановна комісія. Пропоную до вашої уваги проект на тему розробка веб-застосунку в майстерні музичних інструментів. Метою роботи було проєктування та створення веб-застосунку, який дозволяє обирати музичні інструменти, профілактичні послуги для інструмента та кастомізацію для будь-якого користувача. Об'єктами дослідження були аналогічні веб-застосунки майстерень музичних інструментів. Завданням на дипломну роботу слугували аналіз аналогічних веб-застосунків, порівняння та вибір програмного забезпечення для розробки веб-застосунку, створення архітектури, створення веб-застосунку та тестування кінцевого продукту. В цій таблиці показано аналіз переваг аналогічних веб-застосунків, а саме Acropolis точка U A та Dika Guitars точка com та Mustorg точка U A. При аналізі цих веб-застосунків можна знайти нові рішення для подальшої розробки свого проєкту, а саме наявність відеоблогу про роботу майстерні як Mustorg точка U A, наявність сторінку з новинами майстерні як Tadika Guitars точка com та наявність мобільного веб мобільного застосунку з повною відповідністю функціоналу десктопного веб-застосунку як в Acropolis точка U A. Після закінчення аналізу аналогів необхідно підібрати інструменти, необхідні для розробки веб-застосунку. На цій таблиці показане порівняння для клієнтської частини. На цій же порівнюються технології для створення баз даних. І на цій порівнюються технології серверної частини. В ході порівняння було обрано наступний набір технологій: H T M L як мову гіпертекстової розмітки, C S S – мову опису зовнішнього виду веб-сторінки, JavaScript як основну мову програмування, React.js як бібліотеку для створення користувацьких інтерфейсів. Її було обрано за зручність використання, наявність додаткових бібліотек для спрощення виконання багатьох задач та великої кількості зрозумілої документації. Node.js як середовище виконання JavaScript. Його було обрано через високу швидкість виконання команд, великої кількості літератури та відеоматеріалів та зручним використанням з базами даних. PostgreSQL – систему управління реляційною базою даних. Її було обрано за швидке з'єднання з сервером та зручним додатком pgadmin. На цьому слайді демонструється структура бази даних. Вона складається з восьми таблиць. В ній використовується шість зв'язків один до багатьох та три зв'язки багато до багатьох.
Перейдемо до наступного слайду, в якому показана схема структури веб-застосунку. Вона ділиться на чотири логічних блоки, які відповідають за реєстрацію та авторизацію, роботу кошика, управління карти товару та управління сторінки адміністратора з внесенням змін до бази даних. Почнемо огляд веб-застосунку, а саме з головної сторінки, на якій здійснюється показ товарів та послуг, навігація та управління картою товару. Вигляд та алгоритм сторінки ви можете побачити на екрані. Потім оглянемо сторінку авторизації та реєстрації, на якій здійснюються відповідні логічні блоки. Відповідний алгоритм та вигляд сторінки показані на цьому слайді. Глянемо на сторінку адміністратора. На ній здійснюється додавання та видалення позицій з баз даних. Алгоритм та зовнішній вид ви можете побачити на екрані. Ну і завершуюча форма додавання даних до бази даних. На ній здійснюється відповідний логічний блок. Вигляд та приклад запитів продемонстровано на цьому слайді. Висновок. Висновок роботи полягає у вдалому створенні веб-застосунку, який надає користувачам можливість швидко та зручно замовляти музичні інструменти та послуги для них. На цьому відповідь завершено. Дякую за увагу.